Служба безпеки України в Кіровоградській області викрила агентурне проникнення ФСБ у підрозділ Сил безпілотних систем ЗСУ. За результатами багатоетапної спецоперації було затримано 26-річного військовослужбовця з Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу бойових дронів, який воював на лінії фронту, ініціативно вийшов на ворога та запропонував розвідінформацію за гроші. Таким чином його було завербовано та він почав працювати на ворога. За матеріалами справи встановлено, що зловмисник передавав ворогові інформацію щодо дронових ударів ЗСУ, чим самим коригував ракетно-дронові удари рашистів по українським дронарям із застосуванням далекобійної артилерії та авіабомб. Оперативно-слідча група СБУ в Кіровоградській області затримала зловмисника під час спроби передати чергову порцію розвідінформації ворогові. Наразі він знаходиться під вартою. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Електронний квиток для користування громадським транспортом може з'явитися в Кропивницькому вже в наступному році. Нині проєкт відправили на опрацювання до антимонопольного комітету. Рішення погодив виконавчий комітет міської ради. В автобусах і тролейбусах планують встановити електронні валідатори, за допомогою яких пасажири зможуть розраховуватися за проїзд картками, а не готівкою. В транспортній картці відображатимуться персональні дані особи. Пасажири зможуть відслідкувати свій грошовий баланс та побачити інформацію про кількість поїздок. Поповнити картку можна буде через грошові термінали чи інтернет-банкінг на смартфоні. Запуском обладнання та його обслуговуванням займатиметься український оператор EasyPay. У владі повідомили, установка безготівкових систем не потребуватиме додаткових витрат з міського бюджету. Проєкт вже пройшов громадські слухання. Раніше перевізники пропонували регламентувати час для пільгових перевезень у пасажирському транспорті та дозволити не більше 60 безоплатних поїздок для пільговиків на місяць. Проте на прохання містян ці обмеження скасували. Після висновків антимонопольного комітету проєкт рішення повернуть на розгляд виконкому міської ради. Як зауважили в управлінні транспорту, Кропивницький лишається єдиним обласним центром в Україні, де досі відсутня безготівкова система оплати за проїзд.
Впровадження електронного квитка на всі види пасажирського транспорту дасть такий ефект: створення економічної привабливості та зручності для пасажирів, підвищення культури та зручності обслуговування пасажирів, здійснення моніторингу пасажиропотоку І відповідно до цього оптимізація мережі.
Для людей, я вважаю, це також зручність, просто до цього потрібно звикнути. Особливо це стосується людей старшого віку. І крім того, ми планували запровадити ж перехідний період, коли буде і кондуктор працювати, щоб люди поступово звикали, і будуть валідатори, тому буде перехід поступовий.
Їхня місія, щоб кожна родина мала газ у своїй оселі. Завдяки їхній невтомній праці щодня кубометри блакитного палива безперебійно доходять по газотранспортних мережах до споживачів. Слюсарі, електрозварники, інженери, майстри, водії, диспетчери та контролери – всі вони об'єднана команда, яка зміцнює газове господарство держави. 14 вересня професійне свято відзначають українські газівники. Напередодні вітання від керівництва приймав і колектив Кропивницької філії «Газорозподільні мережі України».
Ми сьогодні зібралися, щоб привітати дорогих для нас працівників, які покладають своє здоров'я, свій час на те, щоб наша держава була живою.
У газівників немає вихідних. Виїжджають на виклики і вдень, і вночі, щойно надійде сигнал. Де аварія на газогонах, там вони. Саме газівники ремонтують мережі та газове обладнання в будинках, перевіряють технічний стан та обслуговують кілометри газопроводів, аби абоненти могли отримати якісну послугу. А з початком повномасштабної російської агресії постійно відновлюють газопостачання після ворожих обстрілів.
Атаки на нашу незалежність, вони проходять кожен день. І ви навчились вже, да? Був мирний час, коли ви постачали газ у домівки, а тепер ще прийшов військовий час, коли це потрібно робити з більш складними умовами. Ви найкращі, ви такі ж самі герої, тільки в тилу, і ви ті, хто держить наш енергетичний фронт.
За старанність та відповідальне ставлення до роботи грамоти та грошові премії вручили майже півсотні працівників Кропивницької філії газмережі. Газівники щасливі, що їх відзначили. Для них це стимул працювати ще сумлінніше.
В цій сфері я працюю з 2005 року. Приємно бачити, коли всі виїжджають в настрої, коли все рухається. Машини іноді ламаються, ну, справляємо. Приємно, що відзначили. Зараз з 2023 року це нова компанія «Газорозподільні мережі». І бачимо позитивні зміни, і приємно участвувати в розбудові компанії.
Вони намагаються всіляко відзначити нас, працівників, як матеріально-технічно забезпечити наші умови праці, так і фінансово підтримувати нас усіх. Дякую. Дякую.
Робота не з легких, додають газівники. Часом на зміні ніколи й присісти і додому вертаються з мозолями на руках. Але гріє думка, що все не дарма. Адже завдячуючи працелюбству газівників, енергетиці України не загрожує колапс, а українці обов'язково будуть з газом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Дурила державу. Жителька Кіровоградщини свідомо видавала чоловіка-СЗЧшника за зниклого безвісти й отримувала грошові виплати. В такий спосіб вона незаконно збагатилася на понад 847 тисяч гривень. Про це повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону. За даними слідства, жінка, знаючи про самовільне залишення її чоловіком військової частини та повернення його до місця їхнього спільного проживання, подала заяву про визнання його зниклим безвісти та призначення виплат грошового забезпечення. Підозрюваній у шахрайстві вже повідомили про підозру. Її дії кваліфікують за четвертою частиною 190 статті Кримінального кодексу. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу.
У тестовому режимі розпочав роботу чат-бот поліції Кіровоградщини, за допомогою якого можна швидко та безпечно повідомити про окремі види протиправних діянь або отримати довідкову інформацію. У чат-бот громадяни можуть інформувати про незаконний обіг наркотичних засобів або психотропних речовин, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибухівкою, незаконну порубку чи перевезення лісу, випадки домашнього насильства. Щоб звернутися із повідомленням, необхідно відсканувати QR-код та обрати потрібний розділ «Анонімне звернення», «Особисте звернення», «Довідкова інформація». Дані користувачів обробляються конфіденційно. У розділі «Особисте звернення. Інше» є можливість звернутися в групу комунікації поліції та громади «Безпечне місто». Через чат-бот жителі області також можуть повідомити про можливі корупційні чи протиправні діяння поліцейських. Звертаємо увагу громадян. Чат-бот не приймає екстрені виклики. У разі загрози життю чи здоров'ю при невідкладних ситуаціях негайно телефонуйте на номер 102.
Під новим кутом. У музеї мистецтв презентували персональну виставку художниці з Каховки Анни Невтири. Мисткиня із 2010 року працювала викладачкою в Каховській школі мистецтв. Та після окупації міста в перші години повномасштабного вторгнення більшість із 25 співробітників закладу перейшли на бік ворога. Анна ж серед тих вісьмох сміливців, які залишились вірними Україні. В окупації жінка та її родина прожили довгих 55 днів. Спроб виїхати було декілька. Одна з них все ж була успішною. Осіла Анна Невтира в Кропивницькому. Тут продовжує творити та викладати. Вона збирає групи діток-переселенців та навчає їх живопису. В музеї кажуть, під новим кутом – це не просто назва виставки, це внутрішній зсув, Новий погляд художниці на життя, на творчість, на те, що дійсно має значення. На четвертому році Великої війни і вимушеного перебування у Кропивницькому авторка повертається до глибоких людських цінностей, співчуття, взаємодопомоги, пошуку краси навіть у часи тривоги. На виставці представлено олійний живопис як основну техніку останніх років та акварель, яку сама художниця називає своєю давньою і безперечною любов'ю ще з часів художньої школи. Загалом в експозиції 40 робіт, 30 художніх та 10 виконаних в авторській техніці колег Анни Пасатель.
Це авторська техніка викладачів Каховської школи мистецтв Маргарити Шевченко та Олександри Шнарової. Це їх така задумка, де основою є солоне тісто і вже з додаванням сучасних елементів. Саме такі вироби посідали призові місця на різних мистецьких фестивалях, конкурсів. І тому Анна Сергіївна продовжує цю ідею тут, у Кропивницькому.